Кажуть, що майбутнє належить тим, хто рано встає. Двірникам, чи що? Кажуть, на спині сплять святі. На животі грішниці. На правому боці цариці. На лівому – мудрі жінки. Тиждень кручусь, не можу вирішити. Йде хлопець по пляжу, дивиться, офігенна дівчина лежить і абсолютно гола засмагає на сонці. Він зупинився і слину пускає. Вона очі розплющила і каже. Новенький? Так. Ще не давала. Ні. Вона крутить дулю. На. Сьогодні в офісі підняла настрій чоловікам. Кинула таблетку Віагри в загальну кавоварку. Весь день купалася в компліментах, завтра кину дві. У жовчному міхурі у вас камені, у сечі пісок, у легенях вапно. Лікарю, скажіть, де в мене глина, і я почну будуватися. Завдяки дистанційному навчанню більшість батьків отримали ті знання, які пропили, прокурили, прогуляли в школі. Купила чоловікові сорочку, а собі трусики. Цінник від трусиків причепила на сорочку. Якби ви чули, як він кричав, що така дорога сорочка.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.